День Святого Валентина – це свято дружби, доброти та любові. У цей день люди говорять одне одному приємні слова, дарують маленькі подаруночки або листівки у формі сердечок. Серце – це символ любові та дружби. Коли ми когось любимо, маму, тато, друзів, ми відчуваємо тепло в серці. Пропоную, діти, зробити сьогодні творчість до цього свята. Ми приготували листівку з квітковим горщиком і 5 сердець, ножиці та клей. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику.
Мати добре серце, щире, небайдуже, жити в світі з миром з усіма людьми. Це нам всім потрібно, навіть дуже-дуже. Тож сердечко добре, світле маймо ми.
У правому нижньому кутку я заздалегідь приклеїла зразок, у якій послідовності серця будуть у нас у горщику. Викладаю їх у правильному порядку зліва направо. Потім беру перше серце і вирізаю його форму по контуру ножицями. Так я вирізаю всі 5 сердець, а потім намазую клеєм серце зі зворотнього боку від центру до всіх куточків і наклею до стеблинки. Подивіться, яка чудова листівка вийшла. А знаєте, яка у неї назва? Від усього серця. Любі діти, чекаю і на ваші листівки.